Зокрема, всі розгляд справи в судах ведуться в режимі аудіофіксації і відео. Ото, що ми говоримо, воно фіксується як на аудіо, так і на відео. Щоб вас було чути, бо до справи підшиваєте диск, я вам роз'яснюю, прошу стати біля мікрофону і говорити в мікрофон. Зрозуміло?
Добре, якщо ви просите, то я підійду до мікрофону.
Та я не прошу такий порядок. Я вас прошу просто роз'яснюю вам порядок.
Ну, порядок.
І, і не задом до колег своїх, а зайдіть так з тої сторони.
Ну, якось там стояти незручно, там стояти незручно, якось не виходить.
Тому я казав, при...
Добре, вас ніхто не позбавляє статусу.
ви є заявник по статусу.
Ви заявник, так.
І так, і вигодонабувач фізичної особи, через яку я вам дав, подав заявку по поводу даного питання. Тому якось,
Стійте. То є ваша культура по відношенню до ваших колег.
ну нічого, якось.
А колеги, що то всі знімають на відео? Хто ви, що ви?
То мої колеги, журналісти.
Я їх питаю. Хто ви?
Спостерігачі.
Спостерігачі.
Ну, журналісти, скажи, поясни, що да, покажи посвідчення, да, якщо є потреба.
Да, журналіст.
Та ні, не треба, я, я запитав, я не казав нічого показувати.
Ні, ну щоб так.
Значить, я вам кажу третій раз. Двічі я вас попередив. Третій раз я вас попереджаю. Якщо ви будете мені, як головуючому, перешкоджати розгляді справи, вставляти свої різного роду вставки, колегія суддів видалить вас з залу судового засідання.
Ви не, не погрожуйте, бо у нас питання йде до міжнародного, великого державного значення, а ви зараз пробуєте на мене тиснути і якісь незрозумілі причини ставити.
Добре, добре, добре. Значить, тоді розглядається в відкритому судовому засіданні в місті Львові апеляційна скарга заявника Жука Андрія Григоровича на ухвалу слідчого судді Сихівського районного суду міста Львова від п'ятого червня цього року. Прошу, секретар, хто до нас прибув?
Судове засідання з'явився заявник Жук Андрій Григорович. Фіксація здійснюється з допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку В К З.
Оголошується склад колегії суддів. Згадану справу буде слухати колегія суддів. Як ви себе називаєте, це ваше право. З юридичної точки зору, як сказав суддя зі складу колегії суддів, ви вважаєтесь заявником. Значить, клопотання перед початком у вас якісь будуть перед початком розгляду?
Ну, та думаю, поки не, поки не буде.
Немає. Тоді доповідається суть справи, зміст і вимоги апеляційної скарги. Значить, згаданою ухвалою слідчого судді матеріали скарги Жука Андрія Григоровича на бездіяльність уповноваженої особи В П номер два ЛРУП номер два Г Н П у Львівській області повернуто заявнику для подачі до належного суду.
Таке своє рішення слідчий суддя обґрунтувала тим, що скарга Жука не підлягає розгляду слідчим суддею Сихівського районного суду міста Львова. В апеляційній скарзі заявник Жук покликається на те, що оскаржена ухвала слідчого судді є незаконною. Зазначає, що слідчий суддя проігнорувала той факт, що він подав повідомлення про злочин в управління поліції, де і отримано витяг з Є Р Д Р і де фігурує прокурор Майнич, який, на його думку, сфабрикував кримінальну справу, що вплинуло на хід слідства України та статей п'ятдесят третьої, п'ятдесят третьої значком три Закону України, зазначених у скарзі четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Пане Жук, підтримуєте апеляційну скаргу свою?
Е, Так, я хотів е, ще раз.
Я запитав, чи підтримуєте?
Е, е, Там доповнення закон України — це е, закон про викривання корупції.
Підтримуєте? Послухайте, послухайте.
Ну, щоб
Ну ви розумієте українську мову?
е, так.
Я вас запитав, чи ви підтримуєте апеляційну скаргу.
Е,
Так чи ні?
е, я підтримую, але заперечую, що знову Андрій, до мене звертатися просто Андрій, а не пане Жук, а Андрій просто.
Добре. Послухайте, послухайте, послухайте. Значить, пане Жук, я звертаюсь так, як суддя, а не товариш.
Просто Андрій.
Ви для мене не є Андрій. Ви так як звертаєтеся, ви є заявник пан Жук.
Ну, ну, я представляю особу заявника.
Прошу, ваше пояснення з приводу апеляційної скарги.
Е, до, е, з приводу апеляційної скарги я даю роз'яснення в тому плані, що е, ну, так, пояснення, е, що перебуваючи в місті Києві, я вивідав корупційну схему в числі того, що в Києві знаходяться підпільні казино, які до бюджету країни не сплачують за ліцензію, два підпільних казино, за ліцензію по сімдесят два мільйони гривень.
Так. Не роз'яснення, а пояснення. Так.
Це вже йде другий рік, тому що слідство не ведеться. Я з вересня місяця подаю повідомлення про даний злочин, і та, вони не платять податки і, не, і обіг незаконної валюти. В зв'язку з тим, що я подаю з вересня ну, повідомлення про даний злочин, дану справу саботують правоохоронні органи, які я там зазначав, і С Б У, НАБУ, БЕБ, Д Б Р, ці всі відомості я додавав, і так само Печерський суд, тобто багато правоохоронних органів. І я приїхав сюди, там, де, ну, до себе на батьківщину, і подав тут управління поліції номер два на Сихові даний факт злочину. Тобто корупційна схема я подавав згідно з закону України про викривання корупції номер сто дев'яносто вісім риска дев'ять римське і згідно статей п'ятдесят три, п'ятдесят три два даного закону. Тобто даний закон гласить, що якщо, наприклад, заявлено було про даний корупційний злочин, мається порушити кримінальна справа, суха норма закону двісті чотирнадцять, і коли порушується кримінальна справа, автоматично відомості, крім В Є Р Д Р, зазначаються в НАЗК, Національне антикорупційне бюро, для державного контролю, для подачі заявника і ознайомлення з правами викривачами, викривача, які зазначені, що йому надається захист, надається Всі ресурси, щоб довести, що він справедливо викриває дану корупцію, тобто довести даний хід слідства до, до місяця часу максимум. І коли подається дане повідомлення про злочин, коли в Є Р Д Р внеслося, мається виконатися так само, крім двісті чотирнадцятої статті, суха норма закону, тобто внестися, ознайомити з правами викривача. Це згідно цього закону про викривання, а не тільки К П К України, на яке наголошено постійно в всіх повідомленнях про злочин. Але так як працівники правоохоронних органів, до яких постійно були подані подання за даний злочин, і не вніс на це питання, відеопротокол в процесі можна переглянути, він є в мене на YouTube-каналі оприлюднений, як відеодокази даного факту з зухвалого поведінки прокурора Майнича, який зазначав дану справу, мав провести. І коли йде подання, то подання мало йти автоматично в НАЗК зазначити. І якщо е, е, суд вказав повністю в своїй ухвалі чітко, що, е, де я зазначав, і є відеопротоколи суда, що більш детальну інформацію я подам е, в слідчі органи, а мені переконували, що е, е, ця стаття, яку вони зазначили, двісті три риска три, тобто, чи риска два, е, про е, корупційну, не корупційна схема, а просто е, працюють, е, наприклад, казино. Хоча я чітко зазначив, що це є корупційна схема ціла, і тому має це зазначення бути в НАЗК. Вони мені відмовляли і говорили, що переконували, що стаття сорок п'ять не говорить про корупцію, ну, дані, дана стаття не йде під корупцію. Хоча я їх, їм зазначав, і так само можна подивитися в Вікіпедії і в НАЗК, де визначення корупції, тобто корупційних організацій, не тільки корупцію в лавах, наприклад, правоохоронних органів, там десь чиновників, а й до корупції відноситься виявлення корупційної якоїсь підприємства, схеми на любих підприємства, які, порушуючи закони, сплачують до бюджету країни значні, значні кошти. А так як тут фігурує тільки за ліцензії по сорок два мільйони, два казино, яке вже другий рік одне не платить, розслідування зовсім не відбувається і плюс податки не платяться. Це сотні мільйонів гривень не попадає в бюджет країни. І це я зазначаю з вересня місяця. І мене, згідно закону про викривання корупції, ні разу не допустили до справи. Я не бачу, де справа знаходиться, хто її проводить. І коли я зазначив Майничу, один раз прийшов, другий. Ні.
Нічого не відомо.
І хочу зазначити, подивіться ухвалу суду, де суддя зазначає, що ні, а справа не співпадає з змістом.
Не дивилися. Не...
Дивіться, зміст е, е, належності, а е, ні, е, то
Послухайте. То ви подали е, куди? В Д Б Р.
Передав Д Б Р. Тобто, якщо вас колегія правильно розуміє, ви не згідні з чим? Ви не згідні з тим, що ті матеріали з Сихівського пішли, е, е, цей, е, райвідділу, пішли в Д Б Р. На вашу думку, мав би прийняти...
двісті чотирнадцять, так, як мінімум.
Зрозуміло, зрозуміло.
І повідомити Н З К згідно закону про викривання корупції.
Зрозуміло. От тепер ми поставили по полочках, ми зрозуміли.
А,
Є запитання в суді?
а дивіться, я ще дозазначу, тому що е, справу підроблено, не знаю, яка її доля, справа не ведеться.
Прошу.
І мені деколи, я так як я викликаю, ви, е, щоб не було покривання повного, я викладаю дані відеопротоколи в, в інтернеті, і мені йдуть погрози. Я і в НАБУ зазначав, бо тому що я всюди зазначаю, бо тому що мені згідно закону про викривання корупції мали надати певні законні методи, щоб ми викрили, щоб я довів, і мали передати в Н З К, Н З К мало проконтролювати. А вони маніпуляційними діями, зсилаючи, що сорок п'ята стаття не, не вказує на двісті третю, я кажу, при чому тут двісті третя, якщо це корупція, схема корупційна. І я долучив Майничу багато матеріалів, хто, хто покриває справу. Бо тому що я в суді зазначив, що я тому, хто буде вести слідство, надам більш повну інформацію. Я ж не буду всім розказувати підряд. І коли слідство зазначили Майничу, Майнич маніпулятивно не вніс дані відомості, я не знаю, що справа відбувається. Де він долучив, не долучив.
Я ж кажу, я вас переб'ю. Послухайте, пане Андрій. Значить, так як я кажу, ви вважаєте, що Майнич, прокурор, неналежно, тому ви звернулися в Сихівський суд зі скаргою, зі скаргою про те, що Майнич порушує те, що ви кажете.
Так, вас. Так.
А Сихівський суд, Сихівський суд
Суді нас.
відправив своєю оскаржуваною ухвалою від п'ятого червня, зазначив, що оскільки Д Б Р знаходить, Д Б Р знаходить, Д Б Р знаходить, значено, при справі буде диск, ви вправі ознайомитись. Все, що ви кажете, чому я вам казав ближче до мікрофону, щоб воно було записано, записано, записано.
Чекаємо. Чекаємо якихось цікавих рішень. Ну, якось. Зараз побачимо. А ну на. А? А, то включено, так? Да? А, о. Ну так, тут ще поки да, чекаємо. Чекаємо поки що рішення, що вони скажуть, да, і це, куди передадуть справу і чи буде доцільно виконано всі функції. Тому невеличкий перерив.
Так що це треба було трошки водички взяти, аж горлі пересохло. Є, є вкус? Нема? Та я поняв, то нічого такого. Це. Так що такі то, такі то у нас <clears throat> відбуваються приколи. Так, я думаю, перерив буде ненадовго, бо тому що рішення таке значне, але такі справи по, по основному проходять, не дуже затягуються. От, тому надіємося, що все буде зі сторони суддів коректно, а там як далі чи виконується рішення, чи не виконують, то вже побачимо е, в процесі. Е, в процесі. О, так що. Е, ну, зараз поки я не можу пригласити, там, якщо хтось проситься пригласити, бо тому що відбувається судове засідання, трошки не буде зручно е, проводити якусь дискусію, типу, бо тому що е, зараз в будь-який час зайдуть і все рівно будемо перериватися, а це можна буде якось чуть-чуть пізніше продовжити, бо тому що зараз треба сконцентруватися на ситуації, яка, яка тут проходить і яке рішення буде. Тому трошки зачекаємо е, того всього і маємо осмислити, що, що далі робити, бо тому що затягується дуже, дуже сильно це все. От, тому е, якось отак поки що проходить. От, так що слідкуйте за, як кажуть, моїми публікаціями в, в інтернет-просторі, особливо повні публікації, особливо повні публікації будуть викладені на YouTube-каналі автора, більш повним зазначенням, що це відбувається, що за, за фарс, що за дійство. От, тому е, якось такі от незрозумілості. Так, у мене тут трошки телефончик старенький, тому, тому я хотів би дам всім привіт, зазначити, що тут, що тут таке робиться. Воно проходить все, хто може знайомий, хто не знайомий, це все з вересня місяця тягнеться і йдуть процедури з зухвалого такого покривання. І вони, надіюсь, апеляційний суд допоможе це все, прикри-, як кажуть, притормозити той безпреділ. От, і якось все вийде вирішити в законному правовому полі. Тому чекаємо на вирішення суду і потім побачимо, яка буде реакція, і будемо їхати в Київ ту всю ситуацію дожимати. От, так що поки наразі такий короткий ракурс даної ситуації, яка тут проходить, ще раз повторююсь, у Львові, бо тому що київські суди зухвало також покривають то все, що відбувається, і нема відповідного е, нормального реагування. Відбувається чорті знає що. От, і все. Так що от якісь такі моменти проходять незрозумілі. Зараз будемо розуміти, що до чого.
Ти що дивишся? Візьми в TikTok, зайди на мене і протапай, щоб це на мій там той канал, щоб більше цей, бо там візьми так, знаєш, як тапати, щоб до хера, да?
То може туди зараз.
Щоб було.
А де тут?
От, і тому.
Чуєте, то може йдемо туди?
Зараз, зараз судді прийдуть, і ми зараз орієнтуємося, куди це. Зараз трошки треба перерив від того, я кажу, дурдому зробити.
Раніше.
І тому будемо орієнтуватися, що далі відбувається. Так, найди на. А, вибий Андрій Ж просто. Е, давай. От, так що наразі от якісь от такі моменти. О, от, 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 давай сюди зайди. О. І по. О.
Що?
Ні, без перериву, фігач, от без перериву, щоб не йшло там дофіга це лайк.
Так, мама є.
Отак, лупи так, хоча б, щоб сто з чимось там.
Я ж тисячу п'ятсот.
О, так що, поки можете якісь, якщо хтось хоче питання задавати, там можна відповісти, бо тому що поки таке трошки психологічна така ситуація специфічна, бо суди то не є приємні, як кажуть, е, пункти, як кажуть, посіщення, то таке трошки вирішується доля когось, що завжди.
То скажи, хай мама тобі дасть, я їй скину, що тисячу п'ятсот позавчора чи позавчора. Так.
І воно, типа, якби цікавого в тому нічого нема, але надіємося, воно трошки поміняє позитив наше рішення. І якщо рішення буде дуже позитивне, то відповідно і це буде якийсь відповідний толчок змінити в правовому полі відношення правоохоронних органів до людей, щоб заставляти їх примушувати виконувати більш законні. А, Олег, Олег, чуєш? Зараз секунду, суд. Дам, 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 суддя цей, бери камеру.
Діємо далі.
Так, так, вибачаюсь, вибачаю.
Роботи треба керувати. Для того є розпорядник. І казати, що треба стати.
Так, тримай.
Нема розпорядника, це секретар. Я не повинен вас вчити. Кожен має знати свої функціональні обов'язки. Оголошується ухвала, вступна і резолютивна частина. Ухвала іменем України дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, коли, року, коли, року, коли двадцять четвертого року об одинадцятій годині.
Коротше, суд купили, поняв?
В цій справі все. До побачення.
Все, зустрінемося в Верховному. Я надію, що ви подумали, що ви зробили, правильно? Наверх.
Я кажу до побачення.
Вона щасливо, щасливо.
Ага. А розпорядник що до того робить? Щось не розумію, ще щось не закликав.
Е, та нічого, бачиш, взяли. Тобто суд все-таки і тут купили, добралися до суда, бачите, і тому належно, типу, все-таки заблокували поки і вирішили лишити без змін. Тому йде таке це.
Що за ми зробимо зв'яздам?
Ну то пора посадити в тюрму.
Та добираємося, добираємося тут.
На років триста або довічне дати, нехай сидить.
Е, та ну, зараз добираємося через Верховні суди, через прочі, тому зухвальство.
Зухвальство переходить всі межі. Та туди лучше їх не рухати, вони пішки, тому вони не розуміють, що роблять, але то нічого, розберемося. Тому всім щасливо, будемо думати, що далі робити, потім наберемо. Так. Добре, добре. Да, привіт. Е, підпишіть, будь ласка, то, що ви понаписали.
Я прошу, вийдіть, я зараз заїду.
Та я вас теж, ну нічого, секунду, у мене срочне діло, е, бо тому що...
Послухайте мене уважно.
Давайте, розказуйте, давай викликайте.
Викликати охорону? Прошу, виключити.
Це буде ложно, бо я підійшов по суті діла, запам'ятайте.
Я кажу, почекайте в коридорі, я...
Е, я спішу дуже. У мене важлива справа на мільйони гривень, яку ви покриваєте, тому підпишіть свій підпис, поставте по поводу того, що ви понаписали.
Це не передбачено підпису суду.
Е, тобто ви відмовляєтеся, так? Да?
Я не відмовляюсь. Діючим законодавством на копію.
І дивіться, я в інших судах підписи були, чому у вас нема?
Послухайте мене уважно. Не передбачено підпису судді на копію рішення в апеляційному суді.
Слухаю, давайте. А покажіть мені оригінал, чи ви підпис є, чи
Йдіть, до, йдіть в канцелярію. Чи є оригінали підпису?
ні? На, чи вас?
Ідіть, ідіть в канцелярію.
Тобто ви відмовляєтеся підпис ставити на тому, що ви видали?
Я не відмовляюсь, там підпис є. Ви вийдіть з кабінету.
А чому тут, чому проблема тут? Та я розберуся. Ви тут працюєте, працюєте і виконуєте належно свої службові обов'язки. Давайте поясніть, чому ви відмовляєтеся поставити на тих папірцях, які ви сфабрикували, е, а яким законом, чи законодавством, чи інструкцією?
Тому що не, передб... не передбачено. Я не є вас адвокатом, що вам пояснюю.
Та мені не потрібно, мені ви маєте на своїх службових е, обов'язки виконувати доцільно.
Я вас прошу, я вас прошу.
Ви мені дали якийсь папірець, і ви не підписали. Чому? Ви відмовляєтеся відповідати за?
Печатка стоїть, підпис помічника стоїть.
Печатка чия? Причому тут помічник? Він відповідати ж не буде. Ото, що ви понаписали, ви ж покрили корупційні дії працівників прокуратури і суда. І зараз боїтеся поставити печатку. Тому я хочу, щоб підпис, ну поставте.
Я не боюся, я вам кажу втретє і останнє. Ніякого підпису я ставити не буду, бо там підпис не передбачений.
Тобто ви відмовляєтеся на тому папірці.
Ви маєте копію належним чином завірену.
Ви видали...
Крапка.
А в чому проблема підпис поставити?
П'яте крапка.
Я хочу, щоб ви бачите, що ви відповідаєте.
То, що ви хотіте одне, виконується те, що передбачено законодавством.
А от мені, я ж мені не сказали ссылку на закон, номер законодавства.
Крапка. Я не зобов'язаний вас, вас бути, не зобов'язаний вам це пояснити.
Яке? Ні, ну поясніть законодавством. Ну ви скеруйте, щоб я зрозумів, яким законодавством керуюся.
Ідіть до адвоката, хай вам пояснює адвокат.
Для чого мені адвокат? Я ж...
Суд не пояснень порад не дає.
Ну ви, ви ж ссилаєтесь на якісь законодавчі норми. Ну поясніть мені.
Допоможіть покинути кабінет чоловіку, він вірвався, не розуміє.
Це ложний це, бо тому що я прийшов, щоб мені, дивіться, дали якийсь папірець, а людина видала цей папірець і не хоче завірити належно.
Я прошу з вами поспілкуватися в коридорі.
Ні-ні, ви, мені не потрібно вашої допомоги, якщо не треба буде, двісті сьому виконати чи другу, бо тому що ця людина, я вважаю, зробив корупційні дії. Він покрив дії правих...
Мужчина, згідно закону України про судоустрій і статус суддів,
Е, та, неважно, він, будучи на своєму службу, ви зобов'язані виконати це.
я зобов'язаний. Згідно статті
Згідно що? Це лжи, ложний виклик. Бо я прийшов за правовою підтримкою, бо тому що в мене є діло на сотні мільйонів гривень.
сто вісімдесят п'ять.
Оця особа покрила це діло і не хоче підписувати, розумієте чи ні?
Я прийшов, щоб він мені по законодавству виконав, що мені підпис поставив, що він відповідає.
Я пояснюю вам п'яте і останнє.
Розумієте? Ви мені скажіть норму закону.
При...
В чому проблема?
Я вам не зобов'язаний сказати, ви маєте копію рішення посвідчення.
От я, бачите, я хочу почути по закону якому. Згідно якого закону ця особа не хоче ставити підпис.
По якому закону?
Закон судоустрою і статусу суддів. Я виконую свої обов'язки.
Який мені норму скажіть, нор, номер, які обов'язки?
Ви маєте право.
Я не нарушаю, я прийшов до судді, який себе називає суддєю, бо я посвідчення не бачив, прийшов якась людина в халаті і поставила отут рішення, да.
Салат.
Рішення, а підписатися не хоче, печатки не хоче поставити. Тобто він щось приховує чи що?
Вибачте, ви маєте згідно закону написати, написати.
Що? Номер, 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 номер мені скажіть.
Є печатка, є підпис.
То чий?
Чоловіче.
Та я тої людини не бачив, хто він такий.
Та ви не зобов'язані бачити.
Ви були, поставте документ норм.
Є інструкція, послухайте, є інструкція по діловодству, відповідно до якого...
Ну. Номер скажіть.
Та я не зобов'язаний вам тут лекцію читати.
Так поясніть, чому ви відмовляєтеся? В чому проблема? Я хочу елементарно печатки на документ.
одинадцятий, третій поверх.
Треба допомогти, да, судді написати, печатку поставити.
Не
Ні, хтось мусить відповідати, мені секретаря не треба. Я в чому проблема?
Будь ласка, згідно, згідно закону, напишіть, будь ласка, в паперовій формі звернення, зауваження.
Я щось незаконне прошу, чи що, я не розумію? Згідно закону, який документ? Та які паперові? Людина написала документ. Хай мені печатку поставить, підпис, він видав той заказ, а не отой секретар, я його бачити не бачу. В чому проблема на документ, який людина видала, поставити підпис печатку? Чому він відмовляється? Чому я в других судах підпис печатку ставлять, а тут не ставлять? Згідно якого? От я хочу дізнатися, чому я в Печерському суді був, в другому суді. Суддя поставила печатку, підпис. Чому ця особа відмовляється? Будучи службовцем в якійсь отій частній конторі, апеляційному суді так званому, і поставити боїться, бо тому що тут корупційні дії з його сторони.
Я перепрошую.
Відповідати він не хоче.
Не заважайте нести.
Так, от іменно законні вимоги. У мене законні вимоги. В чому проблема? У мене я веду розслідування по поводу корупційних дій. Казино працює далі, податки не платяться. Ця особа покрила якогось прокурора, який підробив справу, і зараз не хоче нести відповідальність.
Будь ласка. Ви маєте право викликати поліцію. Ми зараз складемо акт.
Та для чого? Ви, ви от викликали сам на себе.
Ви зараз заважаєте нести, нести роботу працівникам суду.
Це ложне. Так це є робота, це робота сотні мільйонів я викриваю. А людина боїться підписати той документ, який видала.
Я розумію. Не, не зобов'язаний.
Чому він боїться?
Згідно своїх повноважень людина вам надала.
Які повноваження згідно норми закону? Я хочу знати, згідно якої норми оця людина дала, особа дала оце пояснення.
Я вийду з кабінету, а ви його
Так, так, дякую, дякую.
Тобто ви відмовляєтеся, так?
Це буде правильно.
Я зрозумів. Тобто ви покриваєте дії і боїтеся печатку тут поставити підпис, правильно? Я правильно зрозумів? Тобто ви відмовляєтеся? Та я покину, я тут не буду сидіти, жити над тим.
Мужчина.
Я просто хочу знати, щоб, я кажу, люди знали своїх героїв, які покривають злочин, будучи на службовій посаді. Вчора один прийшов з червоною мордою і забув питатися, чи він помолився разом з вами всіма. То ви видаєте, що ви по корупційній дії, знаєте.
Ви себе чуєте, що ви говорите?
Вибачайте.
Я чую, якщо не проти щось.
Подумайте, що ви говорите.
Ти що, блін?
Так справа, водій. От що мені з тим робити? То що, документ?
Я вибачаюся, ви мусите чином в рамках закону.
Вибач. Та я не буду тут сидіти над тими, блін, шизиками. Просто, блін, скільки можна? Тут дебілісти, блін, навчились. І зафіксуйте, що ложний визов, що він просто приховує свої виходки.
Так. Це згідно закону, ви маєте право написати.
Норму мені скажіть, закону. Номер. Я напишу. Верховний напишу. Мені просто цікаво, ця персона чим керується.
На офіційному сайті вказано.
Він хай скаже, в чому проблема, щоб я не почув від нього норма закону. Що він її не знає чи що? Він ссилається на якийсь закон, не може номера сказати.
Я вас розумію.
Ну, це що таке? Я що, щось незаконне прошу? От що з цією бумажкою робити? Він відповідати за то не хоче. Бо має секретар відповідати, правильно? Ну ви даєте документ, ви підписуєте його?
Дивіться.
Тут йде, блін, корупція серйозна. А він боїться підписати її.
Серйозно? Я від вчорашніх військовозобов'язаний, мене, навіть, заберуть або сьогодні, або завтра.
Правильно. А треба, щоб їх таки год забирали, а не вас.
Я їм нічого не можу вирішити.
Я розумію, що ви нічого не вирішите. Туалет де тут?
То, будь ласка.
Добре, все. Та я не вас претензій, просто мені треба, щоб от людина відповідала, правильно? Тут сотні мільйонів гривень фігурує. А корупціонери ховаються за ними, а він не хоче печатки поставити, не підпис. Все, щасливо.